Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Так, в мене сьогодні вийшов вимушений тест на ємність моєї літієвої акумуляторної батареї. Зараз світло вимикають дуже часто і проводити такий експеримент не дуже хочеться, оскільки можна остатися без світла. Ось, я не проводив тест на ємність. Ну а сьогодні батарея розрядилась майже повністю. Інвертор би вимкнувся у мене при 44 вольта. Ну, світло зараз вімкнули. І так, хочу показати вам, яка напруга на банках. Так, на батареї. Ось бачимо зараз такі показники. Батарея зараз заряджається. Струм заряду 10 ампер, 3527, максимум 3515 мінімум. Розбаланс 0,012 вольт. Температура у мене 15 градусів працює, підігрів батареї. І ось по самих акумуляторах такі показники. Перша вибігає в мене, виходить 3,527 тисячних, а восьма відстає 3,515 тисячних. Розбаланс ось такий, а так переважно 3,523 тисячних напруга на батареї. Я от хотів вас питати, наскільки це великий чи це малий розбаланс, при цьому, що в мене працює активний балансир на 5 ампер. Я от не знаю, у мене таке вперше, що я так глибоко розрядив батарею, ні разу я її так глибоко до 45 вольт майже повністю не розрядив. Кстати, не знаю, чого моя БМС-ка показує 94% заряду, я не знаю. Може, хто знає, як її налаштувати. Ось, БМС-ка в мене далі. Ось, оце така інформація. На жаль, я не записав, який показник ватметра був, коли вимкнули світло. Ну, я не знаю, яку ємкість в кіловат-годинах віддала батарея. Просто що вам хочу показати, от така напруга на ячейках і спитати, це великий розбаланс 0,012 вольт, 0,11 вольт чи ні? При тому, що в мене є активний балансир, який постійно робить. От таке питання в мене до вас. Ну, ось таке коротке відео я хотів вам показати, дорогі друзі. Отак працює моя батарея. Зараз, нагадаю, йде заряд батареї. Повний тест на ємність я проведу, коли будуть трохи сонячних днів. Щоб якщо вимкнуть світло, то щоб я хоч міг зарядитися. Ну, ось таке відео. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.